В одному з минулих випусків ми згадували, що Nissan Juke – це один з найгірших автомобілів, який могла тільки намалювати рука дизайнера. І сьогодні доля підкинула нам саме цей автомобіль. Привіт, з вами Просто Тест, і сьогодні в нас японський Nissan. Привіт, сьогодні з вами, не сьогодні, ще раз, як тільки з'являється...
Але при цьому досить зручно. Маємо якийсь натяк на бокову підтримку.
Про дизайн інтер'єру. В останньому випуску його зовнішній вигляд, як в принципі і інтер'єр, популярність японського... Три слова не договорив. Kia Rio – автомобіль, не автомобіль, автомобіль потім. Ще раз. В останньому випуску я мав безвідповідальність, необережно.
Заявити, що в даному контексті
Тому давайте перейдемо на середній ряд.
для цього знову ж таки відкинемо сидіння і такими нелегкими рухами, мінімально мокнучи під дощем, повертаємось сюди, засуваємо, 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 засуваємо.
І з третього ряду разом засуваємо і сідаємо всередину автомобіля Volvo XC90.
А друга функція ще важливіша. Він ламає тазові кістки пішоходам, які мали необережність вийти перед RAV4 на дорогу.
Ну, що, давай. Перед початком цього...
Чого ти заступив машину? Маєш своє місце обозначити?
Хочеш?
Про дизайн екстер'єру нових автомобілів.
Від концерну.
Консерви шкода.
Навидумав, блядь, на свою голову. Так класно починав. Для пасажира заднього ряду сидінь є необхідні мінімум. Микола Азарі.
Передає вам привіт з Австрії.
Я хочу то сказати.
Виробники заявляють, що нові мотори стали більш потужними.
Більш економічними і дружніми до
Дружними <laughs> до довкілля.
І вліпили їх на...
Пасажир заднього ряду сидінь отримує шкіряні сидіння.
Заднього ряду сидінь отримує шкіряні сидіння. Серйозно?
В останньому випуску я мав необережність заявити, що
Внимание, сарказм.
до початку зйомок цього відео я досить критично.
Ну, в тебе щось об'єктив трясеться.
Твою
Шла Саша по шосе.
І сосала сушку.
І знайшла роботу.
Пише.
Треба махати головою.
Та я в руки змерз,
Ну, що ми там з тобою домовлялись? Що я маю казати про той Вольво? Хочете купляти — купуйте. Не хочете купляти — не купуйте. Мені що? Мені сподобалось. Все, виключай ту камеру, ну його на.
Іннокентій Бест.